У чому полягає безконечність милосердя Божого? Подолавши стільки зла, уділивши невимовно величний дар, знову обдаровує грішника прощенням.
Запитує сьогодні святий Іван Золотоустий, в чому полягає безконечність Божого милосердя? Насправді, поглянути на святу тайну покаяння. Кожен із нас відходить із сповідальниці з чистою совістю. Незалежно від гріхів, обставин, кількості, Бог кожному прощає. Одна з найкращих притч, які сказав Христос про милосердя, притча про блудного сина. Хотів би сьогодні в декількох словах, щоб ми собі задумалися. Блудний син, який повертається до свого батька, який з любов'ю очікує його і приймає як сина. Блудний син, яку мотивацію собі ставить, щоб повернутися до батька? Він каже, мого батька слуги мають по достатком що їсти, а я тут не маю що з'їсти. Отже, він йде до свого батька, щоб найперше з'їсти. Він ще не очікує того прощення. Він себе засуджує. І він собі немов би накладає покуту. Я недостойний більше зватися сином. Я буду останній із слуг свого батька. З однієї сторони, він добре це робить, але з іншої сторони, він все одно себе ставить на якийсь рівень, щоб йому було хоч трішки зручно. Він не довіряє в повноті себе своєму батькові. Він боїться, можливо. А в боязні ніколи немає любові і прощення. Приходячи до сповідальниці, не маємо тремтіти в страсі. Маємо усвідомити, що своїми гріхами і немочами ми маємо розчинитися в Бозі. Ми маємо цілковито йому довіритися. Незалежно від наших гріхів, наших прикрощей, які ми завдали Христові, ми довіряємо Богові. Виходячи від сповідальниці, я не думаю про наступні гріхи, які вчиню. Я думаю про святість мого життя. Я щойно обіцяв Богові, що буду йому служити в святості, докладатиму всіх зусиль. І тільки в Божому милосерді це є можливо.
Тому безконечність Божого милосердя – це якраз є той вимір, що ми завжди, як люди, які схильні до гріха, можемо встати, довіритися Богові і йти вперед до святості. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благословення Господнє нехай зійде на вас, перебуває з вами і кріпить вас у щоденному житті. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!